Яна, привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Via Lactea. Це платформа, де ми досліджуємо Всесвіт крізь призму сучасної астрології. Тут ми розглядаємо структуру знаків зодіаку, говоримо про їхні грані, розглядаємо міфологічні сценарії, а сьогодні ми спробуємо розглянути наступний дві тисячі двадцять шостий рік, рік коня, який настане сімнадцятого лютого. Але щоб ви встигли підготуватись, багато інформації ми з Яною дамо сьогодні.
Отже, сьогодні говоримо про рік дві тисячі двадцять шостий, про рік вогняного коня. І це один із найдинамічніших, найяскравіших і найбільш непереба-, непередбачуваніших, е, циклів у китайському календарі. Він поєднує в собі швидкість і нестримність коня з силою елементу вогню. Сьогодні буде в нас, я думаю, цікавий ефір. Ми поговоримо про те, що нас чекає, які, в принципі, тенденції, і поглибимось трошки в ретроспективу, що було минулі роки, коли панував рік коня в Україні та в світі.
Це, до речі, дуже цікаво таку аналітику зробити.
А, Отже, спочатку давайте згадаємо рік, кого був дві тисячі двадцять п'ятим. Це був рік дерев'яної змії, і він був роком таким накопиченням сили, мудрості та ресурсів. Оскільки змія рухається повільно, але знає, куди повзе, і закладає фундамент на майбутнє. Це був час внутрішньої непублічної роботи, накопичення знань та ресурсів. Головний фокус – це глибина, аналіз та стратегія. Змія готує зміст і підґрунтя для наступного року, для року коня. Тобто, якщо у році змії відбувалося щось таке таємне, тихе, дипломатичне, що не було на виду, е, то у дві тисячі двадцять шостому році воно проявиться. А дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, коли накопичена енергія змії випускається на волю. Якщо ви добре працювали в дві тисячі двадцять п'ятому році, то в дві тисячі двадцять шостому році вам буде зелене світло на відкриття своїх проєктів, реалізації, е, ваших мрій і задуманого. Отже, як Ліля сказала, дві тисячі двадцять шостий рік і рік вогняного коня в нас почнеться сімнадцятого лютого. І завжди, е, ця подія припадає на другий молодик після зимового сонцестояння. І, відповідно, і дата змінюється щороку.
В цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, воно відбудеться двадцять першого грудня. Тобто після зимового сонцестояння чекаємо другий молодик.
Давайте тепер ще поговоримо про символ, е, цього року, про коня, а саме вогняного коня. Ліля, з чим тебе асоціюється взагалі кінь?
<laughs> Для мене взагалі кінь – це така рушійна сила, мені здається.
Так.
Це помічник завжди, тому що люди його дуже давно одомашнили, цю тварину, і вона завжди виконувала таку тяжку працю, тобто левова доля того, що мали люди, вона була набута, да, у сільському господарстві, у якихось там таких домашніх справах завдяки саме коням. Коні також можуть бути якимись там елітними. Це Водночас було розвагою аристократів, да, коли там робили ставки на іподромах. Тобто конь, він дуже так, нема однієї якоїсь там, однієї якоїсь ланки, де б він вирізнявся. Він може бути і трудоголіком, і якимось надбанням еліт, тому багато з чим асоціюється. Мені здається, це такий багатогранний знак.
Так, я б ще додала, що бувають коні одомашнені, такі пахарі, які роблять багато тяжкої роботи, а є вільні. Так що кінь, можна сказати, один із найпозитивніших знаків тварин у китайській культурі, що уособлює прагнення до успіху та невтомність, тому що навіть автомобільні, автомобільну потужність вимірюють у конячих силах. Люди, які зазвичай народжені під знаком коня, дуже товариські, енергійні, вони дуже оптимістичні. Вони цінують особисту свободу понад усе і не люблять обмежень. Слабка сторона коня – це нетерплячість, схильність до швидкого вигорання. Оскільки вони дуже багато і швидко працюють, то вони і швиденько втомлюються. А також вони бувають імпульсивними. В цьому році кінь у нас має вогняну стихію. Кожен рік е, якась тваринка має якусь стихію – металу, дерева, вогню, землі. В цьому році кінь у нас має вогняну стихію, що додає йому пристрасті та інтенсивності. Кінь, сам по собі вогняний знак, може призвести до емоційних вибухів, гніву та надмірної агресії, якщо енергія ця не контролюється. Також я вирішила провести невеличке дослідження з Лілією, і ми подивились, що було попередні роки. Найбільш нам цікавий буде тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, адже це був в Україні також рік вогняного коня, але цикли повторюються кожні дванадцять років. Тож я коротенько розповім про кожні дванадцять років нашої України, що передували цьому року.
Ще трохи про саму метафізику, технологію визначення цих років. А взагалі-то ці дванадцять тварин, ім'ям яких названі роки у китайській астрології, вони відповідають знакам зодіака. Наприклад, щур – це овен, так як вона перша, потім бик – це телець, наприклад, кролік – це рак. І отже, кінь – це відповідність знаку Терези. І як визначають саме який кінь? Якщо у нашій класичній західній астрології є чотири стихії – вогонь, вода, земля і повітря, то у західній, ой, у східній астрології їх п'ять. Вогонь, метал, земля, вода і дерево. Як це визначити? Якщо рік закінчується на нуль чи один, наприклад, там тисяча дев'ятсот десятий, то це стихія метал, колір білий. Якщо на два чи три рік закінчується, то стихія вода, і колір тут вже чорний. На чотири чи п'ять – це дерево і колір синій. На шість чи сім – вогонь, колір червоний. А якщо в кінці року вісімка чи дев'ятка, то це колір жовтий і відповідні стихії землі. Ось так. Тобто вони змінюються, стихії ці, кожні два роки.
Можна зробити висновок, якщо це рік вогняного коня, колір червоний, тож і зустрічати Новий рік можна в червоному одязі.
Яскраво, да, у, у, у кольорах е, вогня якийсь там помаранчевий, червоний, малиновий, е, щось таке.
Угу. Давай тепер поговоримо про те, що відбувалося раніше у роки коня в Україні.
Історично, да.
Коротенький, історично такий коротенький екскурс. Отже, дивимось, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, рік земляного коня. Це рік, коли Україна заявила про свою незалежність, проголосила У Ен Ер. тисяча дев'ятсот сорок другий рік, рік водяного коня. Це був рік Другої світової війни, але в умовах окупації проявилася Українська повстанська армія УПА. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Це був рік боротьби за мову, культуру та інтелектуальну свободу. В цей рік, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, був якраз роком вогняного коня, як зараз, дві тисячі двадцять шостий. І давайте детальніше трошки зупинимось, що було в цей рік в Україні. Перше, це у вересні цього року в світ вийшов один із найважливіших документів українського самвидаву – праця Івана Дзюби з цією назвою. Світ почув про справу В'ячеслава Чорновола. У листопаді Чорновола засудили до трьох років ув'язнення через відмову свідчити проти своїх друзів. Його активна громадянська позиція стала одним із символів опору. На культурному фронті розквіт театру «Березіль», де працювали видатні українські режисери. Культура стала тихим, але рішучим полем бою. Висновок для України тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – це рік інтелектуального вогню та боротьби за автентичність. Можемо коротко також проглянути, що відбувалося цього року у світі. Перше – це китайська культурна революція. Потім війна у В'єтнамі, зміни режимів. У березні відбувся військовий переворот у Гані, а в листопаді військовий переворот у Сирії. Це підтверджує тенденцію коня до швидкої та несподіваної зміни влади. Що відбувалось в культурі і науці? Музична революція, вихід альбому Pet Sounds гурту The Beach Boys, який кардинально змінив підходи до студійного запису. В технологіях. Компанія ай бі ем ай бі ем представила першу комерційну модель мейнфрейму ай бі ем System триста шістдесят, що прискорило розвиток комп'ютерних технологій у світі. І космос. Радянський Союз запустив Луна дев'ять, перший космічний апарат, який здійснив м'яку посадку на місяць. І е, в соціальній сфері було посилення феміністичного руху у С Ш А. Висновки робіть самі, можна провести аналогію і приблизно так собі пофантазувати, що нас чекає в дві тисячі двадцять шостому році. Також дивимось далі. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, металевий кінь, рік стрімкого прориву до незалежності, акт злуки і декларація про державний суверенітет України. дві тисячі чотирнадцятий рік, це вже всі ми добре дуже пам'ятаємо. Завершення Революції Гідності і початок найдраматичнішого досвіду сучасної історії – це окупація Криму та війна на Донбасі. Тож, такі події були попередні роки коня. Сподіваємось, що цей рік принесе нам щось стрімке, але позитивне. Давайте тепер поговоримо про тенденції цього року, що нас чекає. Перше, швидкість і рух. Події будуть розвиватися дуже швидко. Світ потребуватиме рішучості та активної позиції, а не роздумів. Незалежність та свобода. Посилиться боротьба за індивідуальну свободу та права. Люди колективно будуть шукати звільнення від старих структур, устоїв. Ризик імпульсивності. Велика кількість вогню та швидкість коня можуть привести до необдуманих імпульсивних рішень на державному рівні. Взагалі успіх буде приходити до тих, хто вміє гарно адаптуватися і швидко приймати рішення. Рік покровительствує всім, чия діяльність пов'язана з подорожами, творчістю, посередництвом, логістикою та новим технологіям. Можемо тепер трішки пройтись по аспектам, які будуть на небі, а саме про періоди ретроградності. Ліля, розкажеш?
Да, про таку астрологічну погоду розкажу, що буде ретроградним у цьому році, коли воно буде і у яких знаках. Звісно, ми кожного року маємо якісь ретроградні планети, тому всі вже навчені, ніхто не боїться, головне знати, що робити. Але тут є деякі нюанси. От, наприклад, період ретроградності Меркурія буде у двадцять шостому році, Меркурій буде ретроградним аж тричі. З двадцять шостого лютого по двадцяте березня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня і з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. І що цікаво, всі три рази ця ретроградність буде відбуватися у водних знаках. У двадцять шостому році всі періоди ретроградяться, всі періоди ретроградності Меркурія зачіпають саме водну стихію. Він і починається, і закінчується там. І що це нам дає? Це дає акцент на внутрішньому світі, на почуттях, інтуїції та всьому, що не можна виміряти логікою. Тобто цей раз Меркурій буде нас навчати не спиратися лише на логіку. Тут ключовим словом є спонтанність. Що таке спонтанність? Це внутрішні такі імпульси людини, які йдуть зсередини, тобто з центру. Потяг, там якийсь інтерес, навіть сама мотивація людини робити будь-що, усе це є спонтанними явищами. Протилежністю, тобто антонімом у такому психологічному сенсі спонтанності є насильство. Тобто вимоги ззовні, тиск, чужа воля, зовнішні накази, вони знижують спонтанність, знижують творчість і здатність людини творити. І тому саме в цьому році Меркурій буде проходити знаки, ретроградити у знаках, щоб цю спонтанність розбудити у людях. Тому що за останній період ми всі стільки натерпілись, ну і взагалі люди в усьому світі, що треба трошки це оновити здатність людей до спонтанних якихось імпульсів. Ось тут всі періоди буде добре порозмислити і відслідкувати ситуації у своєму внутрішньому стані. Це у період ретроградності риб він буде прям вже скоро, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Період ретроградності Меркурія у Раці треба відслідкувати, що саме є у вас у сімейних справах, що проявляється, і відслідкувати свої страхи і фобії у період ретроградності Меркурія у Скорпіоні. Буде ретроградити Венера. Венера буде ретроградити з третього жовтня по чотирнадцяте листопада і теж у Скорпіоні. Тобто це дуже такий інтенсивний період буде. Юпітер буде ретроград... Юпітер, до речі, і зараз ретроградний. Він війшов у період ретроградності одинадцятого листопада цього року, року і вийде одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Він перебував у Раці. Це дуже таке сприятливе положення для Юпітера, тому навпаки, коли Юпітер ретроградний, він не дає чогось такого, якихось кризових дуже ситуацій або ще що. Він просто, ну, в цьому випадку, да, коли він ретроградить у Раці, пропонує нам подивитись ще раз на родину, на якісь родинні цінності, переосмислити якісь родинні традиції у загальному плані і таке інше. І з тринадцятого грудня двадцять шостого року по тринадцяте квітня двадцять сьомого він буде ретроградити у Леві. Юпітер взагалі в астрології вважається таким планетою великим благодійником або планета великого щастя, як її ще називають. Юпітер – це перша соціальна планета, тому що до цього, да, ті планети, що йшли від Сонця і до Марса включно, це планети були особисті. Але в невмілих руках він може проявлятися як агресивна планета по Стрільцю, тому що його домівка все ж таки в Стрільці, або підступна, тому що інша його така домівка – це у рибах, тобто сила – це ворог адекватності і кат здорового глузду, коли людина не, ем, ну, не дуже розуміє якісь закони етики чи моралі. Юпітер може ставати джерелом ілюзій і самообману. Він е, вмикається, да, починає діяти у е, людей приблизно у дванадцять-тринадцять років. І саме тоді, як е, ви можете помітити, у підлітків, наприклад, з'являються перші життєві якісь орієнтири. Але як вони з'являються? Як і все, досить так незграбно. Це якісь куміри, якісь там постери або там підбірка якихось серіалів з якимось любимим е, актором. Зачатки цілеспрямування, а також з'являється нарешті здатність прогнозувати наслідки своїх дій і триматись якогось обраного вектора взагалі в житті. Якщо узагальнити, то Юпітер – це такий компас моральний людини. На думку Альфреда Адлера, це австрійський психіатр, будь-яка мета складається з двох частин. Вгорі мрія, а під нею шрами із дитячих образ. От саме це символізує і Юпітер, тобто стрілець зі своїм поривом угору та страждання риб унизу.
Це і є юпітеріанський принцип. І у цьому контексті, ну, мені здається, етика – це своєрідний такий консервант саме високого рівня енергії, там, де Юпітер працює добре. Тобто всі релігії повторювали, треба бути там добрим до людей, говорити правду. І саме ну, ці такі вказівки прості дозволяють підтримувати внутрішню енергію на ну, високому рівні або хоча б достатньому. Інше питання – люди є, які і у стані низької енергії, у стані нехватки чогось зберігають етичні принципи. І цьому вчать всі такі вчення, якісь, всі релігії. І чому цьому вчать? Тому що таким людям, які навіть у стані недостатку чогось зберігають високий рівень енергії, високі морально-етичні цінності, їм значно легше повертатись до гарного самопочуття, коли все нормалізується, адже нічого не вічно, і утримувати енергію на стабільному рівні, незалежно від навантажень. Це така мишця, яку можна прокачувати насправді. Ось це трохи відступили ми про Юпітер. Далі ретроградить у нас Сатурн, це вже такий друг більше, біль, <laughs> більш складний і неприємний. Він іде за Юпітером, це теж планета соціальна, планета обмежень, аскези. І стає він ретроградним з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада. Ретроградить він у Овні, і Нептун теж переходить з риб в Овни, тобто ці планети будуть вдвох змінювати знак. Переходячи з риб в Овна, Нептун, наприклад, він втрачає свій дім, і він стає досить уразливим, слабким. Тобто, коли планета втрачає свій дім, переходить зі знаку, де їй було добре, у знак, де їй вже не дуже добре, вона втрачає владу і силу. Це означає, що фактори, які е, залежать від цієї планети, е, вони слабнуть. Тобто, мені здається, що це впливатиме на тоталітарні режими, які почнуть поступово слабшати, а згодом і, дай Боже, зникати. Це, я думаю, не буде прям повна перемога над тоталітаризмом у світі, але це буде істотне, період істотного, початку істотного його ослаблення. То люди почнуть ніби прокидатися і активніше боротися за свої права. І цьому ще сприяє знак, ой, рік лошаді, рік коня, як Яна сказала, ложні наративи, пропаганда і все це відійдуть у минуле. І Уран. Уран буде ретроградити з шостого вересня двадцять п'ятого року по четверте лютого двадцять шостого року, а потім ще раз зайде у петлю ретроградності з десятого вересня двадцять шостого року по восьме лютого двадцять сьомого року і буде вже ретроградити у Овні. Тобто це буде останній вже петля ретроградності, остання Урану у знакі Тельця, а цей знак відповідає він за Україну. І мені здається, це для нас добре, тому що Уран – це завжди стрімкі зміни, революції, зміни режимів, війни. Ну, все, він може принести все, Дуже різко, дуже неочікувано, що ми і спостерігали. І зараз він вийде вже з цього знаку на наступні вісімдесят чотири роки. І я дуже сподіваюся, що всі ми <laughs> видихнемо з полегшенням. Далі Нептун ретроградний з сьомого липня по дванадцяте грудня, і Плутон з шостого травня по шістнадцяте жовтня буде ретроградити у Водолії, теж буде міняти структури, які є державними, буде міняти, вибачаюсь, це з Хогвартса звонять. Добре, буде міняти структури, які будуть державні структури, якісь установи. То, я думаю, ми будемо свідками дуже цікавих змін, але треба трошки підготуватись до них для того, щоб сприймати їх адекватно і хоча б якось позитивно або хоча б з гумором на це все дивитись.
Так, дякую, Ліля, за цікаву інформацію про ретроградності. І ще б я хотіла зачепити тему затемнень дві тисячі двадцять шостого року. Взагалі, яка головна роль затемнень – це форсувати події і прискорювати період, перехід на новий період або новий етап життя. Перше затемнення, яке нас очікує в новому дві тисячі двадцять шостому році, почнеться сімнадцятого лютого і пройде воно у двадцять восьмому градусі Водолія. Чого чекати від цього періоду? Люди будуть об'єднуватись навколо нових структур, ідей або шукатимуть однодумців. Очікуйте несподіваних змін у політичних союзах та громадських рухів, спрямованих на незалежність і свободу людей. Наступне затемнення, яке буде йти, це повне місячне затемнення, повні. І дата цього затемнення третє березня дві тисячі двадцять шостого року, воно буде проходити по дванадцятому градусу Діви. Що нам очікувати від цього періоду? На рівні колективу та особистості підсвітяться всі місця, де ми надто чіпляємось за якісь деталі, за порядок або ідеалізацію чого-небудь. Це буде часом, коли необхідно відмовитися від рутини, які, яка заважає вашому духовному росту, кар'єрному росту, будь-якому вашому росту, а також від надмірної критики себе або інших. Третє затемнення, яке нас очікує у дві тисячі двадцять шостому, це сонячне затемнення на Молодику, і воно відбудеться дванадцятого серпня у двадцятому градусі Лева. Це час, коли затемнення у Леві зосередить увагу на самовираженні людей. Настане час скинути маску і відмовитися від ролей, які ми граємо. Оскільки затемнення буде ближче до південного вузла, це вимагатиме відмови від бажання надмірної гордині всередині кожного з нас. В цей період можливі якісь заворушення, неспокій в серцях, може щось у владі відбуватися. Наступне затемнення – це часткове місячне затемнення, яке буде двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року у четвертому градусі Риб. Ця повня принесе сильний сплеск емоційної енергії, пов'язаної з мріями, з ідеалами, ідеями людей. Це може посилити фантазії та бажання втекти від реальності. Затемнення в Рибах посилить потребу в духовному зціленні, співчутті та роботі з підсвідомістю, можливо, завершення складних емоційних періодів. А також це затемнення може повпливати на релігійні общини, церкву, тобто якісь можуть бути зміни в цій сфері.
З урахуванням того, що і Нептун з Сатурном ідуть, переходять удвох з риб до Овна, мені здається, да, інститути церкви і релігії будуть змінювати.
І давайте тепер наостанок поговоримо про те, що потрібно робити, мати собі, щоб успішно пройти дві тисячі двадцять шостий рік. Перше, це швидко і уважно навчатись. Навчання наше все в дві тисячі двадцять шостому році. Складіть для себе план на початку, що ви будете робити і що, і який графік навчання у вас буде, в залежності від ваших інтересів, робочих або особистих. Рухайтесь і не засиджуйтесь. Коні, вони тварини не посидючі, їм постійно потрібен якийсь рух. Активізуйте фізичну діяльність, почніть займатися спортом нарешті.
До речі, да. Це прям така порада must have, я доєднуюсь до неї. Якщо немає там грошей або у вас не співпадають графіки з роботою залу тренажерного або якихось там секцій, ви завжди можете просто вийти на вулицю і побігати.
Так, або дома покачати прес, як мінімум, стать в планку. Також дуже корисними будуть короткі подорожі в межах України, в межах вашого міста. Відкривайте для себе нові шляхи, хоча б до роботи можете новою доріжкою поїхати, піти. Це порадує покровителя цього року, коня, і вам принесе задоволення, тому що щось нове відбудеться в вашому житті. Кінь е, любить чесність. Висловлюйтеся чесно, але тактовно. Говоріть прямо про свої потреби. Вогняний кінь дуже цінує чесність, тому я сподіваюся, наступний рік принесе для нас багато задоволення, змін приємних і змін стрімких, чого ми всі так очікуємо.
Да, після підступної змії чекаємо на щирого, щирого коня.
Відвертості коня.
Да. Добре, тоді дякую всім за перегляд. Будь ласка, чекаємо ваших коментарів, вони для нас важливі. Ставте лайки і всім до побачення.
До побачення!